І зараз ми поспілкуємося з одним із друзів Д Ш В, це фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Всім вітання.
Отже, десантники військові, які з перших днів війни, ще десять років тому на півдні зустрічали ворога. Розкажіть нам, а як ви подружилися з десантниками?
Ну, насправді, безпосередньо, коли наш батальйон працював е- і вийшов на посилення м- на Харківщину, і ми почали, ми стали бути задіяні у оборонних і в певних наступальних операціях, е- ми з медиками забезпечували евакуаційні маршрути і стабілізаційні, довіз до стабілізаційних пунктів, надання першої медичної допомоги. І оскільки наш сто тридцятий батальйон територіальної оборони – це були придані сили, звісно ж, основні сили, які працювали там, це були і десантно-штурмові війська, і інші підрозділи, і підрозділи ГУР. І ми тоді безпосередньо мали контакт і бачили, як працюють хлопці на певних напрямках. І, власне, на той період, коли ми були і це все бачили, то вони повністю виправдовували свою назву. Це були якісні штурми з мінімальними втратами і з хорошим результатом.
Отже, ще раз нагадую нашим глядачам і закликаю, донатьте, допоможемо нашим десантникам, які вже десять років на передовій, найскладніших ділянках і рейди проводили, і в тилу ворога. ку ар-код ви бачите, маленьких донатів не буває. А, пане Тарасе, розкажіть розлогіше про саме збір.
А що ж тут розлогіше пояснювати? В принципі, механізм...
Як, куди, е, яка платформа, як діяти? От ми заходимо на платформу «Друзі Д Ш В». Що далі?
Ну, там є ку ар-коди, там є величезна кількість можливостей е, задонатити. Е, і, власне, єдине, чого немає на платформі, це бажання. От воно має бути у вас, а щоб це бажання виникло, то, мабуть, і я зараз включаюся в цей ефір. Я вже повторював багато разів. І, і до речі, зараз, як не, як ніколи, актуально, ми бачимо, що на окупованих територіях ворог мобілізує підлітків призовного віку і ставить їх у стрій заради того, щоб вони воювали проти своєї держави. Так от я завжди кажу, що або ми разом спільно воюємо, а якщо не воюємо, не приймаємо участь у оборонних чи наступальних операціях, чи в тилу, а є цивільними, і якщо ми не допомагаємо, не підтримуємо, не донатимо, то може бути така ситуація, що е, трагічна ситуація, про яку е, я боюся навіть говорити, але ворог може поставити під е, ружьо українців, і він не буде питати. Нічого не буде питати, просто е, якщо не підтримуєш свою армію, будеш частиною механізму е, іншої армії. І це все може статися дуже швидко, це треба тримати в голові і усвідомлювати.
І я на...
От, можна знайти масу, можна знайти масу, е, скажімо, аргументів, чому не потрібно підтримувати, в тому числі казати, що це мусить робити держава, в тому числі казати про те, що у них там якісь великі зарплати, хоча це не так. Але насправді це все лише відмовки. Завжди можна знайти можливість підтримати навіть невеликою сумою цих хлопців, а це чиїсь сини, чиїсь батьки, це чиїсь брати, сестри, мами, які завдяки тому, що в них не прилетить еф пі ві, які завдяки тому, що спрацює РЕБ, залишаться живими, а це як мінімум, а як максимум успішно виконують бойове завдання і послаблять армію окупанта. От і все.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що саме десантні бригади нині стримують росіян на Курахівському напрямку. Вони б'ються і в районі Покровська, і вони ж б'ються і на Курщині. І ку ар-код ви бачите, і в ваших силах підтримати їх, аби вони поверталися, те, про що ми мріємо щодо нашого війська, завжди з перемогами у повному складі. Пане Тарасе, а от я знаю, що на платформі можна навіть вибрати бригаду, другом якої ви, ти станеш, так? Ви яку обрали, якщо не секрет?
Це секрет, тому що я не можу зараз виділити якусь окрему бригаду і не хочу цього робити.
Угу.
Ви от зараз сказали декілька точок, лише декілька. А насправді Д Ш В війська працюють по всій лінії фронту. Це саме, що не на є вістря. Вони на вістрі завжди. І я б не виділяв зараз якусь окрему бригаду. Я знаю, що хлопці і дівчата дуже не люблять, коли, знаєте, там кажуть, доблесна там дев'яносто третя чи дев'яносто п'ята чи дев'яносто друга, яка там ще вони всі, навіть ті, які на даний момент знаходяться на відновленні десь, а не приймають участь у бойових діях, все одно всі молодці і всі працюють. І я б сказав так, найпростіше донатити, коли ти маєш якийсь особистий зв'язок, якийсь емоційний зв'язок з підрозділом. І я впевнений, що у вас є знайомі, рідні чи близькі, які служать у десантно-штурмових військах. От візьміть, задонайте в тій бригаді, в якій служить хтось із ваших знайомих, рідних і близьких. І це буде найліпше. Це буде найліпше, і це, це такий меч, таке співпадіння, яке принесе вам, я впевнений, задоволення від того, що ви зробили щось корисне і долучилися до того, що чиєсь життя буде врятоване, а якийсь москаль стане хорошим від того, що та бригада, яку ви підтримали, вона виконає бойове завдання.
Я вам особисто хочу сказати, що десять років вже маю друзів-десантників, і знаєте, чим вони відрізняються? Надійністю. І от сьогодні у нас є можливість ту надійність їм подарувати, задонатити, аби в них було достатньо озброєння, аби бити росіян. Пане Тарасе, я вам дякую за підтримку десантно-штурмових військ і не тільки. І дякую, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Це був Тарас Тополя.
Дякую, тримайтеся. Слава Україні!
Героям слава! Це був Тарас Тополя, фронтмен гурту «Антитіла», доброволець, учасник бойових дій.
Люди, які тримають енергетичний фронт, навіть після того, як його автівка підірвалася на протитанковій міні, Олександр Котляр повернувся на роботу в районний відділ електромереж. І ще в гіпсі після поранення виїжджав лагодити електричні мережі, аби тільки у людей знову було світло. Тримає енергетичну ділянку і зараз у Дергачівському ремі на Харківщині, в прифронтовому районі, куди прилітають каби і добиває артилерія. Про це наш наступний сюжет.
Дергачівський РЕМ, диспетчер Котляр.
У його диспетчерській ні на хвилину не змовкає телефон. Десь працюють аварійні бригади, десь треба заживити ділянку, а десь знову прилетіло. Відрізок електромереж, який контролює Олександр Котляр, завдовжки двісті кілометрів. І це неподалік лінії фронту.
У нас бувало, що, я ж говорю, в Дергачівському районі за день і за об... під час обстрілу лінія, там, яка живить лікарню, там, відключалась по три, по чотири рази. Тобто ми тільки відновимо, проходить півгодини, знову обстріл, знову пошкодження.
У лютому дві тисячі двадцять другого ворог уже стояв у кілометрі від Дергачів. Коли одного разу зникло світло, Олександр уночі вийшов за лінію нашої оборони і, незважаючи на протести бійців, поліз на електричний стовп.
Щоб відновити електропостачання в місті Дергачі, от, виконати розріз, від, відділити пошкоджену ділянку лінії десять кіловольт, щоб включити десь орієнтовно півтори тисячі споживачів. Тобто нас попереджали, що це дуже небезпечно. Ми залишили машину пішки в полі, виконали розріз в ночний час з фонариками. Тобто, і заживили і міську лікарню, і перві очередні місця.
У квітні дві тисячі двадцять другого Олександр ще з двома електромонтерами вирушили обстежувати електроопору після чергового обстрілу. Їхня автівка наїхала на протитанкову міну. Машина знищена вщент. Олександра з колегами вибухова хвиля викинула на землю. Майстер ділянки першим поквапився їм на допомогу.
Приїхала швидка, е, ну, почали, я допомагав надавати медичну допомогу, е, допомагав грузити на ноші потерпілих. І Котляру Олександру Вікторовичу потрібні були, не було кросівок, злетіли кросівки. Я ходив вокруг машини, дивився, шукав кросівки. І побачив, що місце підриву міни і рядом ще було три міни. Я, я на них наступив, на протитанкову міну.
Олександр Котляр зазнав контузії та вибухової травми ноги. Та ще з гіпсом вийшов на роботу, бо людей критично бракувало.
Коли тут поблизу стояв ворог, У нас на- нараховувалось там близько восьми чоловік на весь район. І діватися ніколи було. Ось хотілося допомогти, було бажання, ціль була.
З лютого по вересень дві тисячі двадцять другого Олександр жив на своєму робочому місці у РЕМі. У спартанських умовах. Кімната відпочинку біля диспетчерської, душ у гаражі, харчування з їдальні.
Нам видали спальні мішки дуже добротні, не дуже тепло.
Вже користувалися?
Звичайно, не один раз. Спускалися на перший поверх та молилися, щоб нічого не, до нас не прилетіло. Дуже страшно було, коли залітали літаки. Не розуміли, де він, що він, як він. Тобто він декілька разів обстрілював тут поблизу РЕСу високовольтні лінії. М, Під час обстрілу я ж РЕС здригався.
Він був і за диспетчера, і за електромонтера. Дроти для ремонту мереж привозили з Харкова, допомагали волонтери.
Люди деякі взагалі приносили з дому, там в мене там залишилось колись там якісь лази, пояс, там, там у мене там кусок проводу, може вам допоможе, то знадобиться. Ми були вдячні любій допомозі.
Навіть із гіпсом на нозі Олександр їхав у поле, допомагав не тільки оглядати, а й лагодити лінії після обстрілів.
Тільки десь е, був прильот, пошкодження, він же, він же сидить в машині, все. В нього вже все є, костилі з ними, з ним, е, плоскогубці в руках, він вже готовий, все. Треба взяти якесь навантаження на себе, будь ласка, він вже схватив, він вже взяв, стояв на одній нозі, другу закидував на костиль, щоб мати обидві руки свободні. Вже все крутить, вже допомагає, навіть інколи і на нас так бурчав, що ми так поквало робимо, треба швидше, швидше, швидше.
Останні місяці дергачівські електромережі знову під щоденними обстрілами. Їхня ділянка вздовж кордону, а значить вздовж лінії фронту. Тиждень тому авіабомба впала в десяти метрах від самої диспетчерської. Та енергетики затято роблять свою справу. Бо, кажуть, нині електрика важлива не тільки для світла, а головне для зв'язку. Бо саме через інтернет люди дізнаються про небезпеку обстрілів та бомбардувань. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Дитинство у пастці. Близько двадцяти тисяч українських дітей незаконно депортували російські окупанти. Такі дані наводять в Офісі генпрокурора. Для країни-агресора наші діти – це елемент зброї. Росіяни намагаються їх перевиховати, щоб в майбутньому вони пішли воювати проти своєї ж батьківщини. Як живеться маленьким українцям в окупації та як повернути всіх, розкажемо у наступному сюжеті.
Чого ти більше всього боявся?
Не повернуться домой.
Віталій родом з Херсонщини. Певний час перебував там під час окупації регіону на початку повномасштабного вторгнення. Згадує, нове керівництво школи якось організувало поїздку до табору. Хлопець, як і десятки інших школярів, поїхав.
Мы приехали в лагерь.
Ми приїхали у табір о пів на першу ночі. Нам сказали, завтра поїсте. Ми лягли спати. Там ні білизни, нічого не було. Зранку нас змушували йти на відкриття табору. Там лунав гімн Росії. Ми простояли чотири години.
Заклад для дитячого відпочинку виявився місцем психологічної обробки дітей. Школярів погано годували, не давали засобів гігієни. Натомість змушували вихваляти Путіна та розповідати нісенітниці про Україну.
Там одной девочкой был.
Там в однієї дівчини був український прапор. Зайшов чоловік, спалив його. Каже, ходімо, будете дивитись, як ваша країна горить. Якщо ми не будемо виходити на ранкову гімнастику, нас не годуватимуть цілий день і в душ чотири дні не будемо ходити.
Віталія повернули в Україну в рамках п'ятої місії Save Ukraine. В офісі генпрокурора наголошують, психологічне, фізичне та навіть сексуальне насильство, яке зазнають діти на тимчасово окупованих територіях, не виняток, а спланований Росією акт геноциду українського народу. На патріотичне виховання, як вони це називають, держава-терорист тільки цьогоріч витратила близько півмільярда доларів США.
Це чітка політика самої держави, вищого військово-політичного керівництва, яке спрямоване на що? На те, що ми бачимо зараз в окупованому Криму. Тобто це виростити дітей, які потім підуть воювати проти власної держави, проти власного народу.
Це і зміна системи освіти, і індоктринація, і введення нових уроків вже не тільки в школах, а й в дитячих садочках, розміщення наших українських дітей у прийомних сім'ях Росії, це і виставлення фотографій наших українських дітей на сайтах усиновлення Росії, і залучення наших дітей до різних, до, до діяльності різних так званих оздоровчих таборів, збройних формувань і так далі.
За даними уповноваженого з прав людини, в умовах війни в Росію примусово депортували майже двадцять тисяч українських дітей. Повернути поки що вдалося трохи більше, ніж півтисячі. Ще понад півтора мільйона зазнають утисків, проживаючи на тимчасово окупованих територіях. Експерти кажуть, порятунок кожної дитини – надскладне завдання.
Ми не можемо фізично е, забрати півтора мільйона дітей з окупованих територій і перевести їх на підконтрольну Україні територію. Лише деокупація зможе повернути права цим дітям. Е, ми можемо говорити про якісь спорадичні механізми і Інструменти, які працюють з депортованими дітьми, але ми також бачимо, що це одиниці дітей, які повертаються з величезної кількості дітей.
Ільяс родом із Криму. Підліткові роки хлопця прийшлися на початок окупації півострова. Згодом він виїхав на навчання до Туреччини, але досі із сумом згадує той важкий період.
Чуєш від людей українську мову, підходиш, починаєш з ними спілкуватися українською, вони лякалися, типу, ну вони тебе не знають, з тобою не спілкуються. Ти такий, ну це дійсно було дуже, так знаєте, прикро. Ти гуляєш, ти бачиш поліцейського, в тебе якийсь внутрішній страх з'являється. Ми з друзями, коли щось намагалися обговорювати, ми там телефони могли там вимикати, десь там забирати, щоб ніхто нас не чув.
Викрадення дітей – це злочин, порушення українського та міжнародного права, зокрема Конвенції О О Н з прав дитини, наголошують в Офісі Генпрокурора. Проте глобальної системи визволення чи захисту прав дітей світ наразі не має. Українські правозахисники та правоохоронці намагаються фіксувати кожен злочин і надавати цим історіям міжнародного розголосу, щоб врятувати кожного маленького українця. Вероніка Ведмецька, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал Інтер, Марафон.